Реакція, реакція, життя двигун нестримний, завжди ти поряд з нами, хоч інколи незрима. Реакції хімічні оточують нас всюди, я знаю точно, з ними веселіше жити буде. Як змінюється колір чи осад випадає, або в пробірці розчин забарвлення втрачає, чи змінюється запах, чи виділився газ, це значить, що реакція прийшла уже до нас. Реагент – сполука, що в реакцію вступає. Продукт – це результат, який на виході ми маємо. Затям, не всі реакції тримають рівновагу. Є оборотні, їм необоротні противага. Реакція, реакція, життя двигун нестримний. Завжди ти поряд з нами, хоч інколи незрима. Реакції хімічні оточують нас всюди. Я точно знаю, з ними веселіше жити буде.